Новий вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І зараз ми будемо говорити. Я вітаю, по-перше, свого сьогоднішнього гостя, а це представник молодіжної хокейної ліги, співорганізатор турніру «PODILYA CUP дві тисячі двадцять третього року Микола Поліщук. Микола, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні в тебе прем'єра. Ти ще ніколи у нас не був.
Ні, да, з прем'єрою.
Да? Ну, е- з прем'єрою ми скажемо через двадцять хвилин, все буде нормально. А поки що ми будемо говорити про турнір, про хокейний турнір «PODILYA CUP двадцять двадцять три». Е, Хочу одразу уточнити для наших глядачів, для наших слухачів. Скажи, будь ласка, хокейний турнір. Ми звикли в основному спочатку, ну це було років там двадцять-двадцять п'ять тому, ми звикли до того, що хокей в основному у нас асоціювався з хокеєм е, на льоду, з шайбами, з шайбою, е, з е, періодами по п'ятнадцять хвилин, чотири періоди, чотири періоди, три періоди по двадцять, бач, я вже все забув.
Три періоди по двадцять.
Ну, пам'ятаю, що година має бути. От, ну і так далі, так далі. Достатньо жорсткий, багато амуніції. Потім в наше життя, а тим більше життя вінничан, увійшов хокей на траві. І хокей на траві дуже гарно себе зарекомендував, дуже класно, і наша команда дуже-дуже гарно виступала. В даному випадку зараз хокейний турнір «PODILYA CUP двадцять двадцять три». Мова йде про який хокей?
Це хокей на льоду з шайбою.
Хокей на льоду шайбою класичний, це той, який пішов, наскільки я не помиляюся, це е, від Канади пішов, з, з, з канадійця, канадієць його придумав.
Від Канади, так.
Е, ну от тепер яким чином е, цей хокей, зимовий вид спорту, ми заходимо, вже потихеньку заходимо, заповзаємо в літо. Яким чином зимовий вид спорту заповзає зараз у нас в літню Вінницю?
Ну, у нас е, побудувалися років п'ятнадцять-шістнадцять назад е, хокейні коробки, да, так їх називають, хокейні льодові арени, які дають змогу підтримувати там осо- особливий клімат, е, давати гарний лід і давати можливість хокеїстам грати і влітку, і взимку, і весною, і на осені.
Угу, угу. Тобто це вже з сезонного виду спорту він перетворився на всесезонний.
Так, звісно. Ну, раніше, да, раніше ми, скажімо так, на озері, на Бугу бігали, грали, якісь площадки заливали.
Річний, річний. Угу. Ну, <laughs> я дуже думаю, що зараз співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій тебе не чують. Тому що вони постійно говорять, бо я запрошую дійсно серйозно, бо у нас, на жаль, є такі випадки, коли люди не розуміють, якого кольору має бути лід, вони не заміряють його, а тим більше діти, і, на жаль, іноді трапляються погані речі. Зараз же ж, знову-таки, ми говоримо про критий стадіон, ми говоримо про криті майданчики. Питання технічно, бо я знаю, що є дуже серйозні вимоги до льоду, як самого. Технічно е- організатори можуть дати той лід, який потрібний.
Звісно, ну це далі навіть не так на організаторах, як на адміністрації і керівництву самого, самої льодової арени. Тобто вона слідкує завжди, щоб стан льоду був гарному, відповідав всім нормам, і хокеїсти могли спокійно виходити на лід, тренуватися, грати, проводити турніри.
Ну, тепер про сам турнір. Коли він буде? Коли починається?
Турнір починається двадцятого травня, в цю суботу, і двадцять першого в нас закриття і фініш турніру.
Угу.
Це турнір вихідного дня, скажімо так.
Турнір вихідного дня, одразу зрозуміло, це короткий турнір. Е, е, ну, тоді питання, а хто ж тоді в нього візьме участь? Дві-три команди і все? Чи більше?
Ми організовуємо відкритий турнір і запрошуємо команди з інших міст. У нас будуть присутні команди, всього буде чотири команди. Одна Вінницька команда, Київський «Сокіл», Черкаський «Дніпро» і Галицькі «Леви» зі Львову.
Угу. Ну, це дуже серйозне представництво. Ну, принаймні, київський «Сокіл». Е, це дуже, це, е, е, я так розумію, мова йде не, зовсім не про дитячі команди і не дитячий хокей, а про серйозний дорослий хокей.
Да, це дуже іменита така компанія, там гарні хлопці.
Чи це другий склад, третій склад?
Ну, скажімо так,
Як?
це другий склад, можна сказати, основного «Сокілу», який основний «Сокіл», він е, грає в вищій хокейній лізі України, в професійних.
Угу.
Є другий склад, який грає в першій лігі України, яка, скажімо так, друга по складності в Україні.
Угу.
Ну, а якщо взяти дорослий, там грають діти, які від шістнадцяти до вісімнадцяти, і коли він вже хокеїст під два метри росту, він вже далеко не дитина, а дорослий такий бойовий хлопець.
Ну, розумієш, розвинутого, гнучкого, стрибучого баскетболіста вдягнути в хокейні лати, ну, приблизно так же ж, під два метри, це ж...
Хороший вратарь був, напевно.
Да, це точно, просто закрив би і попробуй, да, пробий його.
<laughs> Закрив би нам ворота і все.
Е, окей, я, по якій системі будете проводити?
Ми проводимо турнір, ну, взагалі ми граємо по двадцять хвилин. В нашому регламенті ми граємо по п'ятнадцять хвилин, і так як у нас вік учасників, да, від шістнадцяти до двадцяти п'яти і восьми, ми внесли в регламент поправки, ми граємо в більш такий м'який, несиловий хокей, для того, щоб всі, скажімо так, ну, всі покайфували, да, від цього заходу, а ніхто не отримав травм і всім було гарно.
Угу. Ну, а як ти, от скажи мені, будь ласка, як ти е, обмежиш, е, я не хочу сказати, прикладання тої чи іншої сили, чи е, ти заборониш е, використовувати або застосовувати той чи інший прийом в захисті, в, ну, мені дуже важко це уявити.
Угу.
Як? Як це буде?
Ну, дивіться, так як хокей – це доволі емоційний вид спорту, да, тому, да, і силовий в першу чергу, тому емоції, скажімо так, у гравців можуть трошки зашкалювати.
Дуже, дуже. І силовий.
Для цього є кваліфікована бригада суддів, які, коли бачать якийсь накал, вони можуть це питання урегулювати, посадити на дві хвилини за якісь е, штрафні, да, моменти, за якісь силові прийоми.
Угу.
І тоді, скажімо так, цей, ну, вогонь на льду він трошки згасає, хлопці приходять в себе і продовжують грати в гарний спортивний хокей.
Ти там щось неправильно зробив, сто віджимань. Раз.
Ну, типу, да, але в нас там дві хвилини штрафного часу, да.
Ну, да, дві, дві, двісті присідань, да, на, <laughs> і все, і потім до кінця того. Тобто, я так розумію, що будуть чотири команди, і кожна команда зможе зіграти, ну, по-перше, коло буде, круговий турнір, і потім вони просто розіграють між собою перше, друге, третє, четверте.
Да, це круговий турнір. Ні, у нас коловий турнір, кожна команда грає з кожною, і по кількості, да, так, у кожної команди є три ігри.
Чи як? Угу. Ну, три ігри, три ігри.
І по, ну, фінальне, фінальної гри в нас нема, в нас перше місце дається команді, яка набрала більшу кількість балів і очків.
Угу. Тобто це очковий е, турнір, можна так сказати.
Да, да, такого плану.
Е, окей, два дні. Е, ясно, що є сенс вже йти дивитися і двадцятого, і двадцять першого, ну тому що ти ж не знаєш, всього лише чотири команди, і ти не знаєш, хто з них вийде і переможцем.
Ну, звісно, і ми також, ну, для людей, щоб людям було цікаво прийти і подивитися, ми будемо, ми з, е, багато людей до нас приходять в гості підтримати.
Так же ж?
У нас буде виконання живого гімну, у нас будуть виступ фігуристів, у нас будуть конкурси для глядачів, для того, щоб їм було цікаво не просто подивитися хокей, залишитись на масовому, спробувати себе на ковзанці, подивитися хокей, поспілкуватися з тими ж хокеїстами.
Угу.
Ну, тобто, скажімо так, в нашу таку сім'ю зайти і подивитися її із середини, да?
А, окей, скажи мені, будь ласка, знову-таки, це для того, щоб е, наші зараз слухачі і глядачі могли е, більш конкретно, краще собі спланувати е, оцей турнір, свої вихідні дні, тому що турнір також вихідного дня. Початок матчів у вас е, о, о котрій годині?
В суботу починаємо об одинадцятій тридцять, це вже буде перший матч.
Угу.
Офіційна церемонія нагородження, відкриття, точніше, да, відкриття буде в тринадцять тридцять після першого матчу, тому що не всі команди ще приїдуть в місто, ми хочемо зробити офіційно при всіх.
Відкриття. Угу, угу.
І потім е, беремо, ще один буде матч, далі перерив на масове катання, і ввечері з сьомої години відновлюємо дві ігри, граємо ще два матчі і вже переходимо плавно в неділю. В неділю ми закриваємось до обіду, в дванадцять сорок п'ять вже починається офіційна церемонія закінчення, нагородження, і так само гімн живий, і от такі от різні моменти.
Угу.
Також там буде благодійний аукціон поміж переривами, і поміж, ну, і в кінці нагородження.
Угу, угу. Угу. Е, скажи, будь ласка, знову-таки, тепер вже з позиції вінничанина. Е, класно, що є можливість... Е, а, ще один момент, який обов'язково mm-hmm. маю проговорити, це е, момент е, безпеки. Масове зібрання, е, багато емоцій, спортивний, спортивне масове зібрання. Як з моментом е, безпеки? Як ви тут, як організатори, як ви тут виходите з цього ситуації? Які тут будуть умовності? От.
Ну, Якщо трапляється такий випадок, що, наприклад, там повітряна тривога, всі хокеїсти виходять з льоду, передягають, скажімо так, коньки на кросівки і прямують до сховища.
Угу. Угу.
Сховище знаходиться в парці е, на території Радуги, всім відомо.
Угу.
Тобто всі прямують туди до сховища.
Угу.
Після того, як повітряна тривога закінчується, ми можемо назад повернутися і продовжити грати матчі, проводити конкурси і різні заходи.
Е, ну і так само і глядачі.
Да, звісно, з глядачами всі разом.
Так само і глядачі. Так само глядачі. Ага. Ну, да, тим більше, в, там же ж по закону, по закону, так як ми говоримо, по закону в радіусі п'ятсот метрів, якщо є укриття, то от якраз там, якраз по нормам підходить, да, там, в, в принципі, близенько, там, ну, двісті метрів, двісті п'ятдесят максимум.
Да, там якраз по нормам все підходить. Ми... Так.
Е, окей, тепер щодо вінницького хокею. Е, ти набагато краще знаєш, ти набагато більше знаєш про це. Розкажи, будь ласка, хто зараз займається е, у Вінниці хокеєм? Які є школи, можливо, які є напрямки, які є гуртки, які є команди? От про це, будь ласка, цю таку сторіночку.
Ну, якщо почати, в нас в Вінниці є дві основних хокейних ліги: це ночна хокейна ліга і молодіжна хокейна ліга. Ночна хокейна ліга, там вік гравців трошки більше, ніж там двадцять-тридцять, це більш дорослі чоловіки. Так само в нас в Вінниці є е, умови створені для юнаків. Тобто є дитина, яка може в п'ять-шість років вже приходити на каток, їй нададуть форму, і вона буде тренуватися. Це хокейна школа «Патріот».
Угу.
Так само ми проводимо набір аматорам. Тому що ті діти, які прийшли в хокейну школу «Патріот», вони можуть вирости і стати професіоналами. І це можливо, все залежить тільки від них і їхніх старань. А аматори в віці, там, наприклад, двадцять-двадцять п'ять, навряд чи вони стануть професіоналами, але отримати гарне хобі, оздоровчі якісь моменти, і відпочинок так само, і моральний, і, ну, тобто головою можна прийти на лід, поспілкуватися з друзями, потренуватися. Культурна, да, така програма. То, да.
Ну, головне тільки, щоб без травм.
Ні, ну, звісно, там аматорський хокей є аматорський на цьому.
Тому що емоції же ж.
Тобто там все простіше, скажімо так, там менше.
Там ніхто, ніхто не скидає рукавички і йдуть в кулачний.
Ну, це вже, скажімо так, індивідуальна така історія, тому буває все на хокеї, звісно, це хокей.
<laughs>
Але ми стараємось робити, щоб це все було культурно, гарно, щоб всі від цього отримали задоволення.
Угу.
Тобто є групи діти, хокейна школа є, є дві ліги, які грають, і так само по командам є чотири-п'ять команд в ночній хокейній лізі і три-чотири команди в молодіжній хокейній лізі. Але там з приводу з війни зараз граємо в три тільки команди в молодіжній хокейній лізі, тому що там була команда з Хмельницького, вона зараз не може приїздити.
Угу.
Ну, такі от складнощі виникають.
Угу. Ну, є нюанси.
Да.
Це тимчасові, переконаний в тому, що це тимчасові нюанси, які виправляться і які знову-таки буде все нормально. Популярність хокею все одно є, все одно велика.
І мені дуже особисто, мені, як, наприклад, зараз про себе говорю, як вінничанину, мені дуже приємно, що раніше, як малий пацан, бігав і грав в хокей тільки тоді, коли це можна було, і чекав морозу, заливав в дворі е, майданчик і, і ділили з, з хлопцями з інших дворів.
Mm. Да. Дерев'яну палку брали, біжали.
Та як же, і з дівчатами, до речі, ми також ділили. От ви маєте можливість покататися тоді, а от ми, наприклад, там шоста, сьома, восьма вечора, ми виходимо і граємо в хокей, нас не чіпайте, все, ми вас не пускаємо. Було таке. Ну, а зараз, бач, змінилося, і дуже приємно, дуже класно, що є організовані, є класно зроблені е, майданчики, де можна дійсно займатися. Е, тренерський склад. Хто наших малюків, е, хто наших початківців, скажімо так, хто може вчити і хто зараз вчить? Хто ці наші тренери?
Ну, дивіться, хокейна школа «Патріот», вона підпорядковується Вінницькій хокейній федерації. Е, і в ній є основні тренери. Це Володимир Сачко, Дмитро Дорошенко і окремо Олег. Саме ця команда, вона зараз, скажімо так, цих юнаків ставить на ноги, показує, що таке хокей, знайомить з ним, з культурою хокею, навчає кататися, якщо дитина не вміє.
Угу.
І потім вже потрошку в них своя програма, скажімо так, цього навчання, да, приводить їх до того, що прийшовши маленьким юнаком, в віці шість, сім, вісім вже можна показувати гарні результати, грати в хороших турнірах і, ну, бути фізично здоровим і прилаштованим до, ну, соціалізація проходить у дитини дуже добре.
Угу, угу, угу.
Коли вона приходить до дошкільного віку, вона вже знає, що таке командний дух, знає, як працювати з товаришами, а не приходить в школу, для неї це все якась, ну, дивина, як, як мені спілкуватися, що як він з дому тільки вийшов.
Угу, угу.
А так це вже ці навики в нього привиті. Тобто це дуже розвиток такий не тільки спортивний, але і, і духовний, і такий соціалізація дуже гарно проходить за цей рахунок.
Угу. Ну, це класно, це дійсно дуже-дуже цікаво, адже не кожен може потім стати і вибрати спортивне життя, а це запам'ятовується на ціле життя. З іншого боку, скажи, будь ласка, а наскільки можна вважати хокей з шайбою е- дорогим видом спорту? От так.
Ну, хокей з шайбою доволі дорогий вид спорту через амуніцію.
Так, ну, це і безпека, але все-таки її треба, на ній не можна економити.
Звісно, да, це і безпека. На ній не можна, але якщо це підлітковий вік, там не ті швидкості, не та швидкість шайби, не ті силові прийоми, да, і немає смислу купляти дорого там стоящі коньки маленькій дитині, яка через півроку рік ножка виросла, і він вже не може їх одягнути.
Угу. Нога росте постійно, так.
Да. Тому, скажімо так, ну це коштовний вид спорту, але так само в школах надають на перший час екіпірування. Не потрібно його зараз все купляти, можна прийти, попробувати, зрозуміти, твоє це чи ні, отримати там щітки, ну, потрібне спорядження для того, щоб можна було, скажімо так, стартанути.
Угу. Угу.
А далі ти вже розумієш, це моє, хочу займатися, і по чуть-чуть цю форму собі вже можна скуповувати. Да.
Потихеньку, потихеньку можна. Другий запит... Друге запитання, це знову-таки традиційне запитання у мене до представників спорту. А наскільки хокей з шайбою травматичний?
Ну, це один із самих травматичних командних видів спорту, тому що
І це треба розуміти, і це треба знати.
е, є навіть такі правила: до вісімнадцятирічного віку діти не мають права грати, вони мають право грати в шоломі тільки з повним захистом. Маска або такий є спеціальний візір, який закриває бороду, закриває е, нос, закриває очі, для того, щоб не було ніякого попадання шайби, якогось там, там коньком задіти, ключкою.
Угу.
Тобто, ну, це дуже важливо. А в більш дорослому віці, ну, швидкість шайби може досягати вісімдесят, сто, сто двадцять кілометрів на годину. І коли такий резиновий предмет летить, то потрібно все-таки від нього захищатися.
Угу. Ну,
Але так само, ну, у дітей...
це зрозуміє тільки той, хто отримував коли-небудь, та, коли отримав.
Хто отримав, да.
Да, серйозно кажу.
Але так само, ну, дитина приходить, вона ж в неї розвивається координація. Приходить людина дивитися хокей, вона ту шайбу може і не замітити в якийсь час. А хокеїсти, вони знають, вони знають, де вона, що, як, і ці бистрі паси, бистрі переміщення по самій льодовій арені.
Угу.
Це дуже швидкісний, такий емоційний і цікавий вид спорту.
Це класно, класно, що він у нас розвивається. Е, ще раз, будь ласка, нагадай, хто до нас приїде, хто до вас приїде, до нас приїде на цей турнір. Це буде Київський «Сокіл»
Ну, Київський «Сокіл», так, Львівські Леви, Галицькі Леви і Черкаський Дніпро. Ми запросили команду, Вінницька команда «Юність».
і, і Вінницька команда «Юність». Да. «Юність», Леви, Дніпро і «Сокіл».
«Сокіл».
А, я розумію, що ти зараз можеш відмовитися говорити на, відповідати на це запитання, але е, я його поставлю. Ні, скажеш, давай, давай наступне.
Без питань.
Е, на кого би ти поставив?
Ну, я... <laughs> Дивіться, да, ні, я на нього відповім, да, це цікаве питання.
<laughs> Я розумію, що зараз вот, вот між патріотизмом і е, профі... Я розумію, ну, а от,
Ну, я відданий своїй команді «Юність», і, звісно, коли ми бачили, які кубки будуть розігратись на нагородженні, нам хочеться його отримати.
звісно. Угу. Угу.
Але я думаю, що дуже сильною командою і дуже конкурентною всі команди будуть. Но «Сокіл», звісно, в них крута школа хокейна, це дуже імена така, скажімо так, компанія, да, «Сокіл», це, ну, це крута хокейна школа.
Угу, угу, угу.
Тому я думаю, що там будуть ребята дуже швидкі, дуже потужні і дуже такі на досвіді. Передавати комусь переваги не хочеться, тому що, ну, ми теж дуже добра команда, це, скажімо так, збірна міста з найкращих гравців, які можуть прийняти участь. Так само Леви Галицькі збирають чудову команду, Черкаси, все буде добре.
Угу.
Головне, ну, задача турніру не виграти. Задача турніру пограти і подивитися гарний хокей.
Угу.
Якщо прийде команда і буде, буде, буде рахунок п'ятнадцять нуль, такі турніри не потрібно організовувати, це не гарно.
Покатати, покатати його. Угу.
Я, наприклад, там приїхали, і ми ві-, приїхали до нас в гості, да, на турнір, а ми їх п'ятнадцять нуль там, получилось, виграли.
Угу.
Це не гарно. Гарно, коли якийсь там рівний рахунок, є гарна конкурентна боротьба, да.
два-два, три-три, п'ять-п'ять. Угу.
Буває і вісім вісім, але це гарно. Це цікаво наблюдати. І тоді є якась інтрига, цікаво глядачам, цікаво самим хокеїстам. Н-, не цікаво вигравати там з великим відривом.
Угу.
Це не хокей, це не спорт, це, ну, А гарно мати гарні конкурентні такі от умови у всіх команд, от тоді буде гарний хокей. Тому я думаю, що всі команди на досить такому рівному рівні і переможе найкращий.
Угу. От дивися, я розумію, що будь-хто, напевно, може, побачивши цей склад команд, будь-хто може сказати, да, дійсно, Сокіл, там, команда, там, і так далі, і так далі, і так далі. А я по-інакшому хочу запитатися. Ми можемо говорити про те, от від загального підемо, ми можемо говорити про те, що, наприклад, до пандемії, до активної фази війни, до минулого року, ми можемо взагалі говорити про те, що в Україні є український фу- хокей.
Угу. Звісно, можемо, але ну, багато, скажімо так, труда для цього потрібно прикласти, тому що, наприклад, от у нас в Вінниці базувалася професійна хокейна команда з Харкова. Вони через війну не в змозі в себе тренуватись, в них коробку розбили.
Угу, угу, угу.
І вони базувалися в нас в Вінниці, де більш спокійно. Але ну, це великі і фінансові затрати, це великі трудові затрати, організувати це все. Де великій команді, да, яка з дітьми багато, які молоді юнаки, треба переїхати в інше місто, жити, тренуватися, налаштовувати все по-іншому.
Угу.
І так само ну, багато хто з тим, з цим столкнувся, скажімо так, в наших реаліях сьогодення. Ну, але все можливо, всі стараємося для того, щоб все ж таки... Ну, основна наша задача – це розвиток юнаків. Щоб юнаки не, не страждали від цих наслідків війни і всього.
Популяризація і розвиток, так. Угу.
Війна – це погано, але хлопці борються за те, щоб діти наші, наші юнаки, наша молодь могли спокійно жити тут. І тому прикладаємо ми з своїх, да, сторін максимальні зусилля, щоб ніхто не почував себе так некомфортно. Тобто робимо все максимально гарно, щоб всі себе почували комфортно і гарно.
І на найвищому рівні, що пройшов PODILLYA CUP двадцять двадцять три.
Ну, звісно,
Дякую тобі. Нагадаю, Микола Поліщук, представник молодіжної хокейної ліги, співорганізатор турніру PODILLYA CUP двадцять двадцять три. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І вже в понеділок ми маємо можливість дізнатися результати. Навіть ще в неділю маємо, в неділю маємо дізнатися, да?
в неділю в обід.
От, я кажу так, на загал в понеділок це точно вже буде відомо, що, де, як, чому. Я ж бажаю, щоб е, пройшов е, цей PODILLYA CUP двадцять двадцять три, пройшов з великими навантаженнями на трибуни. Ну і, звісно, щоб ви подарували глядачам класний, цікавий хокей. Ну, а всім учасникам бажаю тільки здоров'я, миру і перемоги.
І за рахунок того, що це благодійний турнір, мали змогу зібрати і допомогти армії.
І зібрати, і допомогти нашим захисникам і захисницям. Дякую тобі. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.